Добрий день, малята! Сьогодні до нас в гості завітали зайчики. Погляньте, які вони веселі. Давайте їх розглянемо. Подивіться, зайчики однакові чи ні? Так, зайчики різні. Цей зайчик великий, а цей зайчик маленький. Давайте пригостимо наших зайчиків морквинкою. Великому зайчику велика морквинка, а маленькому зайчику маленька морквинка. Великому зайчику велика морквинка, маленькому зайчику маленька морквинка. Наші зайчики з'їли морквинку, а давайте ще наших зайчиків пригостимо капустою. Маленькому зайчику маленька капуста, а великому зайчику велика капуста. Маленькому зайчику маленька капуста, великому зайчику велика капуста. Давайте з вами розглянемо моркву і капусту. Вони однакові чи ні? Так, вірно, вони різні. А чим вони відрізняються? Вони відрізняються формою. Капуста кругла, а морква довга. Молодці! А чим ще вони відрізняються? Вірно, вони відрізняються кольором. Капуста зеленого кольору, а морква помаранчевого кольору. Молодці! А коли нашим зайчикам страшно, вони ховаються за ялинкою. За якою ялинкою заховається великий зайчик? Вірно, великий зайчик заховається за великою ялиночкою. А за якою ялинкою заховається маленький зайчик? Вірно, маленький зайчик заховається за маленькою ялинкою. Ось наші зайчики заховалися за ялинками. Великий зайчик заховався за великою ялинкою, маленький зайчик заховався за маленькою ялинкою. Зайчики розгубили свої морквинки. Погляньте, морквинки однакові? Ні, вони різні. Тут є великі морквинки і маленькі морквинки.
Давайте допоможемо нашим зайчикам і поскладаємо морквинки. Для великого зайчика ми поскладаємо великі морквинки у великий кошик. А для маленького зайчика ми поскладаємо маленькі морквинки у маленький кошик. Подивіться уважно, яка це морквинка. Вірно, це велика морквинка. Куди ми її покладемо? Вірно, ми її покладемо для великого зайчика у великий кошик. А це яка морквинка? Вірно, це маленька морквинка. Куди ми покладемо маленьку морквинку? Маленьку морквинку ми покладемо у маленький кошик для маленького зайчика. А це яка морквинка? Це теж маленька морквинка. Куди ми її покладемо? Вірно, у маленький кошик для маленького зайчика. А це яка морквинка? Це велика морквинка. І ми її покладемо у великий кошик для великого зайчика. Ось ми й допомогли нашим зайчикам поскладати морквинки. Великому зайчику ми поскладали великі морквинки у великий кошик, а маленькому зайчику ми поскладали маленькі морквинки у маленький кошик. Діти, зайчики дякують вам за допомогу, але їм уже час поспішати додому, до лісу. Вони з вами прощаються. До нових зустрічей. До побачення, малята!